А скільки зараз приблизно беруть, якщо без черги їде?
Ну, кажуть, в зависимости від колейки.
Ага.
Откуда колейка.
А, то есть ще, ще в цьому ролі грає. Якщо велика колейка, то ще й, і ціна росте.
Да. От дво, от двога, кажуть, п'ятихатка.
От Воговській заправки п'ятсот?
Да. А если от Шеловской, там уже кіло
Ну ясно. Я, я дивіться, от що ми до, до чого ми хочемо. Ми боремося, щоб не було то, що одні лучше других. Тобто ті платять, а ті не платять. Чи можна так зробити?
Конечно, можно.
А може у вас якісь є ідеї, як, як з цим перестати боротися?
Просто перекрити там дорогу.
Де, де?
Там.
Ну там, де пішохід, де, де, де біля кольця того, да?
І, і не, пу- не пускати їх.
Ну як отак митники не бояться гроші брати, просто беруть гроші, отак, просто чоловік бере і ото беруть гроші, не бояться нічого. Відкритим текстом.
Открито, і то ж камери якісь є.
Ну, якби ж у нас була страна нормальна.
І що, далекобійник, виходить, він же теж попадає під статтю, якщо так розібрати чоловік.
Если Укра... Украина за... Да.
Він же, виходить, сам в криміналі по вуха, тому що він бере і ложить гроші.
И... Если Украина занимает первое место в мире по коррупции, блядь, то что тут балакать?
Ні, ну там.
Проходимо, проходимо. Пішохідний перехід. Пішохідний перехід. Траса заблокована на півгодини. Ненадовго. Нас не чують, треба, щоб нас почули. Півгодини.
Не треба давити людей. Куди давить їде, бляха-муха? Я зараз вдавлю ту машину, капота на другий бік.
Півгодини для України! Приєднуйтесь до мітинга!
П'ятий день не виконуються наші вимоги, і ми змушені перекрити трасу Київ-Варшава. Пане Насіров, будьте людиною. Подивіться на цих людей і зверніть увагу на те, що в нас посада головного митника Волині має бути прозорою і на конкурсній основі. Завтра ми будемо ще довше блокувати, післязавтра ще довше і врешті-решт заблокуємо трасу. Зверніть на цих людей увагу.
Блядь, я отвечаю, буду їхати. Блядь, ну що я маю тут що стояти, скільки ма- часу?
Зараз мінти приїдуть і тобі буде штраф.
Ну і хай їдуть ті мінти, блядь, я в колійці постояв двоє суток, що я тут буду стояти?
Мене тут не, не, не хвилює то.
Ще мені їхати, блядь, я тут півроку.
Мене не хвилює. Я от стояв більше, ніж ти. Понімаєш? Я більше, ніж ти от стояв. Ти ще не знав, в якій стороні вона, коли я стояв в тій колесі, понімаєш? Куди? Зараз ти штраф заплатиш. Ти на пішоходу їдеш, на людину, ти.
Тримай. Я на поліцію заявив.
Нема питань тут. Всі повинні попасти.
Друже, стій, ти вже приїхав, друже. Друже, ти вже приїхав. Стій, куди ти?
Мені, мені треба їхати додому. Мені теж додому.
Визивайте міліцію.
А чому поліція не їде?
Визвіть. Визивайте поліцію.
Мені треба.
Визвіть поліцію.
Мені теж додому.
Визивайте на нас поліцію, будь ласка. Визивайте.
Мені треба додому. Що вони?
Давайте якось це.
Давай сюди.
Вони зброю.
Ну то що ж зі зброєю?
Хай їдуть.
Газу давай! Має право туди приїжджати.
Тільки що прикордонник там так само стояв. То пішохідний перехід, це мої права. Ходити по пішохідному переході. Назад, будь ласка, бо зараз поліція вас оштрафує. Все, не трогайте мене руками, я стою на пішохідному переході.
Ходимо по пішоході.
Я ходжу по пішохідному переході.
Ви порушили правила десять метрів до пішоходу.
Порушення правил, два назад, назад.
Ще які?
Ми трасу заблокували на півгодини. Ми затримаємо на п'ятнадцять хвилин, чи якнайбільше. І, і тоді роз'їжджаємося по домам. Це попередження. Все. Ніхто далі не поїде. Люди, ходимо по пішохідному переході. Прикордонників є свої завдання. Ми вимагаємо нормальних прав для всіх.
Їхня зброя нам тут нічого не тут.
Для всіх однакових. Нема в нас... нас... Знімай, знімай, знімай. От. Знімай.
Куди їдеш, бля? Куди їдеш?
Знімай, знімай, знімай.
Їдеш куди?
А ну вилазь оттуда, за руля.
Знімай. Шофера, номера.
Не треба шофера!
Людей по-людськи.
Ти куди їдеш? Ти правила вчив! Ти пішоходному!
Хто старший зміни?
Що старші зміни? Старшу зміни сюди давай! Змін, старшу зміни сюди!
Хто дав команду їхати?
Старшу зміни сюди поклич! А ми виходимо!
Задній ход.
Задній ход!
Задній ход.
Тут тобі не таможня, тут переход, понимаешь?
Бо зараз розвернеться ще п'ять машин і буде проблема. Давай задом є.
Тут переход.
Бігом здав назад!
Задній ход.
Тут переход.
Не, не, не штовхайте, не штовхайте його. Не штовхайте, він сам має їхати.
Там машини стоять.
Це ваше право на пішохідному переході. Правила для всіх одні. Для прикордонників також. Має подайте
Вони на кордоні права свої мають. Тут вони громадяни, крапка. Понімаєш чи ні? Все.
Так, там на кордоні права.
Ми їх зброю не забираємо, ми закону не порушуємо. Ми ходимо по пішоході. Водій порушив правила, зараз прийде поліція, що напише постанову.
Ребят, відкрийте дорогу, їхати треба. Вам пояснюють людською мовою, що за ваших п'ять хвилин люди попадуть на вісімсот євро переработки.
Добре, потерпи.
Ви цього не розумієте.
То ж тахо стоїть.
Що ви розказуєте?
То ж тахо стоїть.
Ти розумієш чи не розумієш? Я зараз до паркінга не доїду, буде мене.
А вон паркінг, вставай он тут.
Сам ставай на цей паркінг, щоб тут машину побрили не перший раз. На Львовській заправці машини бриють. Ти на цій хуйні хочеш поставити.
То, то, то ж ти вже стоїш.
І стою, і за тебе стою тут.
Добре, постій ще трошки.
Та не за його, що ти чіпився до його?
Я три сутки стояв Новояровську.
А за кого? А хто тут ходить? Я ходжу по дорозі чи що?
Я собі ноги одморожував там о, за, за вас.
Диви, передзвони поліцію.
Я дзвонив, сказали, патрульний тут є. Я прийшов, жодного, сука, патрульного нема.
Найди патрульного. Твої права мають захищати.
Понімаєш?
Найди патрульного.
Ну позвони ти зараз до його.
Оці, оці, я вже дзвонив.
Є телефон, позвони.
О, оці.
Вже сто раз дзвонив, вони хочуть їхати.
Блядь, це я маю за ним бігати що? Я тобі кажу, дзвонив п'ять минут назад до його.
Так в тебе є конституційне право, парь йому мозги, а ці люди закон не порушують, вони ходять по пішоході.
Ну не розказуй мені, що вони порушують, що не порушують.
Півгодини вже пройшло, домовлялися. Все, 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 півгодини пройшло, все, ребята.
Брали?
Панасюк Михайло Васильович.
Прошу?
Панасюк Михайло Васильович, інспектор поліції.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Будь ласка.
А що там не показуємо, коли я попросив?
Ви мене, ви мене не просили, особисто ви мене.
Ага, ви тільки ручечку дернули і поїхали.
Ви особисто мене не просили. Я ж не знаю, хто ви.
Конечно.
О, будь ласка.
Громадянин України. Панасюк Михайло Васильович, інспектор ДАІ, дійсно до двадцять четвертого нуль сьомого дев'ятнадцятого.
Ні, посвідчення знімати не можна, посвідчення не знімати.
Можна, не можете не знімати. Ні. Можна, а ніде не прописано, що не можна, але якщо людина не хоче, не треба. Старший лейтенант міліції. Ясно, до дев'ятнадцятого. Напарника свого записуйте, будь ласка.
Зараз, як вас до вас звертатися? Дивіться, у нас така ситуація, так, що ми, е, екіпаж, який заступаємо на охорону адмінприміщень. От, е, по вказівці чергового ми діємо, виїжджаємо на виклики, ну, Любомирського.
Чого чергового? Любомльського?
Так, виїжджаємо або на Д Т П, або якась там ситуація по охороні громадського порядку. От ми також виїжджаємо. Зараз на даний момент мій напарник відпочиває, тому що ми, ми заступаємо на сутки.
Угу.
На сутки. От зараз ніч ми ділимо на двоє. Він до третьої години відпочиває, після третьої години він встає і я відпочиваю. Ну я що, буду його будити?
Час відпочинку у вас прописаний, чи то затверджено начальством, де воно? Технічна перерва у вас якась є.
Як?
Це.
Чи коли хотіли, тоді лягли спати?
Ні-ні-ні, це у нас, це у нас з керівництва сюди.
А як?
То, що ми заступаємо на сутки. У нас два чоловіка. Взагалі-то на пост, згідно інструкції, так, повинно заступати чотири чоловіки.
Ага.
Але так як в нас зараз немає людей по штату, дуже мало у нас, то два там чоловіка на Маневицькому посту, два тут, а то ми так між собою ділимо. Ну, люди, люди теж не роботи, ми ж не можемо.
Я зрозумів. Ви те- переатестацію проходили, так? Да?
Так, так, восьма ранку.
Все-таки патрулювання, так? Да? Чи так?
На патрулювання ми знаходимося на охороні приміщення.
О, колесо. Я зрозумів. Я зрозумів, зараз ми що є.
Ціла група людей на охороні приміщення, а все.
А яка ціла група? Два чоловіка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Яка ціла група?
А представтесь нам, будь ласка.
Ціла група це два, це два чоловіка.
Лейтенант поліції Шмидюк.
На пост
Покажіть посвідчення своє.
Ті людину лишають на пост, а на
заступає чотири чоловіка.
Значок.
патрулювання нема нікого.
Чотири чоловіка.
Б О нуль двісті сімдесят.
Нема нікого взагалі. Взагалі на область заступає один рухомий наряд.
З ким маю честь?
Один наряд.
Громадянином України.
Ну, хотілося ж знати. Громадянина України.
Стаття шістдесят третя.
Що?
Шамайдюк Роман Васильович, інспектор Д П С до нуль другого двадцятого.
Що це?
Ясно?
Я не відбираю у вас пояснення. Статті шістдесят три Конституції.
Я зрозумів, але я маю право не відповідати. Якщо я на вас, що я скажу, на, звертайтесь до мене, Арсена Авакова, ви не будете звертатися, розумієте що? А може і будете, бо може я там його однофамілію. Це не має значення.
Ні, ну, до вас я мушу якось звертатися, правильно?
Добре, справили етикету, да, я вам скажу, мене звати Богдан.
Я ж не можу. Можна просто Богдан?
Можна просто Богдан.
По батькові можна.
Не, не, не треба. Все просто.
Слухаю вас.
Довольно просто. Довольно просто вийти з машини, показати посвідчення, представитись, привітатися.
Так, посвідчення на вимогу, так.
І все. І було б до вас питання, чому ви так пізно приїхали? Вже після конфлікту того, як людям на ноги наїжджали, людей переїжджали, крики, що там тільки не було.
Богдан, Богдан, Богдан.
Цього питання не прозвучало, бо ви навіть не соізволили вийти. Вас корона трошки, ну я зрозумів, що з машини помішала вийти.
Ні, ні, ні. Ні. Богдан, це, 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 це фуражка, не корона. Це форма одяг.
Ні, то, то для мене це фуражка, для вас це корона. І вона вам трошки помішала вийти з машини, і ви не вийшли.
У вас хі, хі, хибне враження, Богдан.
Сказали, трогай, чик, коробочку включили. Ну, я вам потім покажу.
Хибне враження у вас, Богдан. Та для чого мені?
Ну.
Можете показувати, можете. Це хибне враження. Ніякої корони абсолютно немає. Та ділянка дороги, яку обслуговує пост. Ми проїхали.
Чого проїхали?
Почекайте, ми проїхали, тому що ми коли були, проїжджали, там порушення, скажімо, ніякого не було, що стосується дорожнього руху.
Будемо ще до їх звертатися. Все, дякуємо, несіть службу.
Звертайтеся. Звертайтеся, Богдан.
Удачного вам вечора.
Звертайтеся, щасливо.